Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма про головне в деталях, і далі будемо говорити про потреби війська, ситуацію на фронті і патріотичне виховання молоді з нашим гостем, в нашій студії Михайло Іваночко, військовослужбовець батальйону Свобода бригади швидкого реагування Національної гвардії України Рубіж, депутат Івано-Франківської обласної ради. Пане Михайло, вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас, слава Україні героям слава. Завершується ваша відпустка, в якій ви перебували на ці, скажімо так, під час зимових свят. І я так розумію, що все ж таки ви зосередили увагу не лише на тому, щоб побути з родиною, але й на громадсько-політичній діяльності. Трішки про неї розкажіть. Ну, першу першу чергу ще раз всіх вітаю. Відпустка закінчилась давно. Зараз я так би відряджені. По особистому розпорядженню командира батальйону, адже заходячи в зону бойових дій, потрібна комплектація, потрібне обладнання, яке потрібно буде нам для виконання бойового завдання. І зараз суто безпосередньо цим займаюся. Тому зараз така ситуація, що поєднав, як ви кажете, роботу приємне з корисним. Згадав за депутатську роботу, адже це важливо. Згадав за своїх виборців, позустрічався з ними, провів декілька таких зустрічей, відвідав дві сесії Івано-Франківської обласної ради. Ну одним словом нагадав про себе, і в ході це цієї так званої відпустки я вирішив питання разом з головою Івано-Франківської обласної ради допомогти нашим. Ідейникам, натхненникам, це провідному бібліотеку Руланчинської дитячої бібліотеки Наталії Ремента, Пластунці, Мирославі Гордєєві, Мельник з села Саджовка, які чисто випадково знайшли листи Юрія Шкрумеляка. зв'язалися з родиною Пушиків, з якими Юрій Шкрумеляк переписувався, перебуваючи в зоні в зоні. Зіслані в Печорі протягом десяти років він з ними переписувався, і ці натхненники звернулись до мене своєю ідеєю, щоб випустити книгу. Звичайно, що я звернувся одразу до Олександра Максимовича Сича про допомогу, про пораду, як це зробити, і нам вдалося спільно разом з головою обласної ради впровадити це в життя і. Ми випустили в кінці 24-го року цю книгу, і нам вдалося тепер декілька днів назад її презентувати. Це до 130-ї річниці дня народження Юрія Шкрумеляка. 18 квітня буде Україна вшановувати. Сподіваюся, буде на, на на високому рівні і в Києві, і в Франківську, і в інших місцях в Львові, зокрема в Галичі, де він проживав, відзначить його такий потужний ювілей. Так, ми презентували в Ланчинському ліцеї, де був повний зал і вчителів і дітей. І інтелігенції різної приїхало, і з Франківська, і з Києва, до речі, молодша дочка Олекси Пушика-Мартуся, яка, якій було тільки два роки, коли Юрій Шкрумеляк переписувався з родиною. Вона була на цій презентації і дуже була вдячна також за цю роботу, яку провели ми спільно з дівчатами, які ідейно надихнули нас, а ми впровадили це в життя. І, звичайно, такі твори. Такого видатного Українця воно підуть в життя і діти особливо будуть читати нові твори, його які якими він звертався до дітей Олекса Пушика. Адже в кожному листі, практично в кожному листі, він він закінчував все якимось віршиком для кожного її дитини. А їх було троє в родині, і закінчував якимось віршиком. Тому я думаю, що це корисно буде для всіх і для молоді у першу чергу, бо такі речі. І Такі люди, як Юрій Шкурмеляк, це історія наша, це фундамент нашої держави. Адже це січовий стрілець, в першу чергу, який молодих молоді роки пішов на захист України, став у ряди січових стрільців. Це є поет, це є видавець, це є знана людина, яка в той час піднімала українську ідею і боролася проти московського ворога. Як не крути, але й тоді ворог той самий був, що і зараз. Ну, от власне, я лише скажу глядачам, що книжка має збірка має назву «Листи з неволі так. так. І це от презентація в Ланчені в рідному краї. Юрія Шеменяка, це така символічна презентація. Я сподіваюся, що будуть вони ще не лише ну, і в області, і за межами області, тому що це ті книги, які варто варто читати, і це та постать та історія, яку варто знати всім. І ви її ініціювали цю книгу, так, так що наші глядачі розуміли. Ще розкажіть трішки, тому що знаю, що ви спілкувалися із головами різних громад Прикарпаття, так, так само про що йшла мова? Лише про підтримку війська, чи також і про військово-патріотичне виховання звичайно, в першу чергу за забезпечення війська, бо це дуже важливо. Бо на даному етапі забезпечення війська це перше. Але фундамент, який я вже наголосив, майбутнього української держави це саме військово-патріотичне виховання, це саме те, щоб проводити оці всі патріотичні заходи на рівні громад, і щоб діти знали свою, свою історію. Провадження історії української літератури української мови і навчання їх якісно на, на місцях. Це, це це наше завдання в першу чергу. Саме тому ми добровольчі підрозділи свого часу пішли в ряди збройних сил України, в ряди національної гвардії України в прикордонні служби для того, щоб впровадити національну ідею у збройні сили України. Так само і на місцях ми маємо це робити, адже завжди е, в нас не вистачало того фундаменту потужного е, держава. Якось ставилась до цього так. Е, Крізь пальці дивилась, а це показує, що саме патріотичне виховання молоді, і показало те, що хто саме зараз захищає Україну, саме патріоти, саме добровольці, які знали історію, які вчили українську літературу, українську мову, зараз і саме в більшості вони стоять на захисті української. України на захисті від московського агресора, і тому це важливе питання, надважливе і це фактично є основа основ май майбутнього нашої української держави, і основа основ зараз. Бо тому, що ми інакше без української мови, без історії, без традиції, без культури ми не зможемо її захистити. Одним словом, як кажуть, де є українська мова, там немає московських танків. Тому бесіда була з головами громад, як і на ту тему, так і на цю. А щодо власне допомоги війську, наскільки зараз громади можуть допомагати, тому що неодноразово цій студії ми чули нарікання про те, що місцеві бюджети урізають можливості обмежують. Наскільки зараз от ви спілкувалися з представниками місцевого самоврядування? Наскільки є можливості підтримувати певні підрозділи? Звичайно, що складніше, але жоден голова громади не відмовив. І в межах можливого в межах можливості вони будуть всі допомагати. Всі голови, з якими я спілкувався, будуть допомагати нашому підрозділу, іншим підрозділам збройних сил України, які розміщені на території Прикарпаття, які всіх, тих, хто звертається до них, не виквине зважаючи звідки би цей підрозділ не був. Якщо звертаються, якщо є хоча б один воїн з Прикарпаття, вони допомагають, вони мають повне право це, це робити. Тому суми, які будуть перераховані на як су. Венції на нашу частину чи на інші частини і обладнання, яке закуповується, це чималі, і це нам значно сильно допоможе, особливо в перші місяці, коли ми зайдемо на бойові на бойове чергування виконувати бойове розпорядження бригади. Тому це дуже класно, і слава Богу, що є такі голови. І я закликаю усіх голів незалежно до кого я звертався чи не звертався, немає значення, бо я не тільки і моя бригада воює, а воюють мільйони українців, і треба всім допомагати і відкладати все, відкладати всі роботи, які не потрібні зараз, а все повністю акумулювати кошти для допомоги українському війську. Ми маємо показати свою силу. Ми маємо показати свою впевненість. Ми маємо зламати той московський хребет для того, щоб світ, наші партнери, побачили, що вони мають з ким працювати, що ми є надійний партнер, що ми захищаємо цілий світ від московської орди, і тоді піде нам краща допомога. Ми маємо показати свою силу, адже тільки сильних поважають. Тому звертаюся до всіх ще раз громад не відкладати в довгий ящик, а закочувати рукави і працювати на користь української держави. А що найбільше потребуєте зараз? от саме ваш підрозділ. В чому найбільше найбільша потреба? Ну зараз найбільша потреба це як і завжди, як і було в минулий раз, як і позаминулі рази. Це є дрони різних типів. Зараз наземні дрони для того, щоб бо зараз дуже багато в них працює в піві дронів, для того, щоб евакуювати поранених, будуть працювати наземні дрони, які будуть пораненого вивозити в більш безпечне місце, де можна його забрати, евакуювати так. Ми зможемо забезпечити життя. Нашої піхоти, життя наших поранених, життя наших медиків, життя тих, хто вивозить з самого нуля. Дрони 3Т, 3Е, звичайні мавіті, ехтові дрони, реп-системи. Реп-системи це зараз так, як вода потрібно, адже вони налаштовуються так, щоб московські дрони просто приходили в непридатність. І зараз дуже багато в нас випускається цієї продукції. Якісної продукції і нам, нам також це дуже потрібно, і ми зараз так само над цим працюємо, щоб забезпечити підрозділ дронами і автомобільними, і окопними і і, і, і в сумках на плечах несуть і, і, ці дрони. Також і для того, щоб ми могли забезпечити життя наших воїнів. Це саме головне. Ну і інші напрямки. Це також. Важливо мати спорядження для саперів. Важливо мати спорядження для наших снайперів. Це окрема тема. Це окремі люди допомагають по цьому, бо це дуже обладнання дороге, але воно також потрібне і воно приносить дуже велику користь. А щодо автомобілів? Ну ви безпосередньо на машині працюєте. От власне наскільки там т -т така техніка швидко виходить з ладу, зважаючи на умови? Ну Автомобілі це, це так працювати? само розхідний матеріал, як і дрони. Я може десь упустив це, бо десь я, в мене напрямок забезпечення інший, але автомобілі також потрібні. І це, не, це, щоб розуміти, можна виїхати і прийти пішком. Все в кращому випадку, а можна і можуть привезти. Тому що прилітає в автомобілі так само, як потрібні броньовані автомобілі, ну слава Богу, держава забезпечує. І більш-менш е, автомобілями броньованими, а пікапи, джипи, швидкі це завжди потрібно. ранні мобілі це завжди потрібно також само, як і дрони. Ну і напевно, те, що потрібно завжди, це люди, власне, люди мотивовані. Якщо ми говоримо неодноразово, цих ефірах Ну, це взагалі окреме питання. Ну Зараз дозволили бригадам проводити рекрутинг. Хоча ми й давно з перших днів проводили рекрутинг. І є можливість. Хто має і розуміє, що треба захистити свою державу, може звертатись напряму. На сторінки бригад можете зокрема і на нашу свобода армія заходьте там. Ви найдете однозначно сторінку, де проводиться рекрутинг. Звертайтесь, нам потрібні люди з мозком, як кажуть, такі щоб могли думати, які можуть працювати на дронах, які можуть працювати у підрозділах інженерних для того, щоб могли ми працювати захищати українську державу, не обов'язково. Якщо ти прийдеш і тебе зразу десь скинуть в окопи, неправда в тих підрозділах, як наш, в нашій бригаді і в інших бригадах, скільки я відомо, які поруч нами стоять, скільки я спілкувався і знаю, проходить курс молодого бійця, як скорочено кажуть КМБ, навчання два-три місяці проводиться навчання. Коли людина хоче навчитися, коли має бажання і має бажання захищати, однозначно навчишся, і ніхто тебе зразу не кине на нуль для того, щоб не дай Боже потримати по. Пар... Ранення чи, чи щось гірше, тому головне мотивація, головне зрозуміти, що ми захищаємо свою державу. Головне зрозуміти те, що за нас це ніхто не зробить. Навіть якщо ми будемо сподіватися, що хтось прийде нам допомагати, то вони прийдуть за за щось помагати. Це так не буде, тому що ніхто задурно нічого не дає. Ми маємо показати знову ж таки наголошую свою силу для того, щоб а ми її показали протягом цих трьох років, які Україна тримається з дуже потужним ворогом. Це треба розуміти Це воріг, який е, має зброю, який всі свої ресурси вкладає зараз в зброю далі. Ну оскаженілий московський воріг, який воює з нами тисячу років, і ми маємо це зрозуміти для того, щоб нам допомогли в тому числі Сполучені Штати Америки, Британія. Ми маємо знову ж таки показати свою силу, і тільки тоді нам почнуть допомагати. А як ви ставитеся до цих таких закликів понизити мобілізаційний вік до 18 років? Я категорично проти, тому що є дуже багато звідки черпати поповнення. Просто треба забути про свої власні амбіції, свої власні набивати свої власні кишені за хабарі і випускати людей за кордон за окремі суми, певні суми і перепливати разом з ними через тису. Тому є звідки брати і не шукати собі, як кажуть, бідних людей, не шукати там будь-кого хворих без ноги, без руки, психічно не А мають усі йти служити. І опеціний вік можна понижувати, скажімо, протягом року все на один рік. Я розумію, що потрібно мотивовані люди, потрібні сильні, здорові і, і але вони є, і так і і так, і так. Навіть загадуючи про про військових пенсіонерів, які з радянського союзу служили. Вони всі на пенсії, і вони жоден, ну в більшості, скажімо, відсотків 10 може служити а, а решту невідомо де вони є. Нехай йдуть служити. На них держава витрачала кошти, на них держава їх фінансувала, отримують по сьогодні величезні пенсії, а вони не служать. І багато таких є, можна перелічити, які мали би служити. Тому я негативно ставлюсь 18-річних, але потрібно понижувати. Ну, можливо, кожен рік на один рік понижувати. Зараз до 25 років, можливо, наступний рік понижити до 24. Ми, якщо ми це зараз зробимо до 18, то ми знищимо весь генофонд. В майбутнє в цій державі вже тоді дуже сумнівне. Тому, якщо нам не вистачати буде зброї, то яка різниця, хто буде з Лопатою, чи з, там, скажімо, палкою стояти, чи 18-річний, чи 25-річний? Нам потрібно в першу чергу зброю забезпечити, а тоді ми зможемо упускати оці бар'єри. Тому один раз, раз у рік, на один рік можна понижувати, якщо війна буде затягуватись. Але якщо ми будемо всі. Зараз змобілізуємося мобілізуємося і підемо на війну. Я думаю, ми за рік зможемо перемогти і забути за це раз і назавжди. У ваш підрозділ, я так розумію, що приходять і мобілізовані, і рекрутовані. Чи все ж таки більшість це ті, хто приходять добровільно? І от, ті, як... і ті, як вони разом от ви, ви можете порівняти, як яким чином це взаємодія, і, і власне вишкіл і мотивація, чи є різниця? Дивіться, в нас зовсім інакше, тому що у нас націоналістичний підрозділ і простіше працювати. Люди приходять до нас більшість за покликом серця. Навіть якщо і мобілізовані, то нам дають змогу вибирати кращих з кращих з тих мобілізованих. І слава про нас підрозділ іде, випереджаючи нас. І хлопці самі просяться в свободу потрапити в третій батальйон, так само як і в нас є четвертій батальйон Сила Свободи. Так само хлопці просяться і туди, тому що де є мотивація, де є людське ставлення до людей, де є забезпечення, як кажуть на всі сто люди хочуть там працювати, де є нормальне керівництво. А саме головне командир батальйону, який до людей ставиться як до своїх рідних синів, до своїх рідних братів. Жодного разу не було, щоб. Наш командир не звернувся, звернувся якось інакше. Брати мої побратими і це заводить це. це дає натхнення і це дає наснагу боротися в майбутньому. У нас я вже на одному з ваших етерів говорив. У нас після кожної ротації з виходу з зони бойових дій проходить такий захід, який називається ватра, де ми згадуємо всіх загиблих, де ми всіх шановуємо, де ми всіх нагороджуємо, Хто того вартує, а вартують всі безперечно, і чим захід цей починається вшанування наших героїв і молитвою українського націоналіста. Тому це мотивує, це мобілізує це людину, накручує на, на ту боротьбу, яка вона потрібна. У нас трошки простіше в інших підрозділах може інакше, але в добровольчих підрозділах націоналістичних проблем з цим немає. І люди йдуть до нас з радістю, і вони розуміють, що у них набагато більше шансів зберегти своє життя, своє здоров'я, чим в будь-якому іншому підрозділі. Я мрію, що так станеться, що в нашій армії так буде в кожному підрозділі. Тому для того ми йшли. Націоналісти вливалися в ряди національної гвардії України, збройних сил України. Для того щоб перебудувати цю армію, щоб той совок врешті-решт викинути, і ми почали працювати, як працюють за стандартами НАТО, як в цьому світі працюють. Ну, ви напевно, під час цього відрядження, спілкуючись з людьми, неодноразово чули, що от зараз вибори відбулися в сполучених штатах, зараз щось має змінитися. Є багато надій, і ми знаємо, що з різного боку лунали. І от зараз ми чуємо, що. Новий президент Сполучених Штатів доручив за 100 днів завершити війну України своєму спецпредставнику. Як ви до цього ставитеся? Взагалі, які ви бачите перспективи, наскільки це може вплинути на ситуацію на фронті, і взагалі, це завершення війни, яким воно може бути різні варіанти, які може бути прийнятний саме для нас для України? Ну, дивіться, спочатку, ще коли була виборча кампанія в Сполучених Штатах, кандидат президента тоді казав, Трамп, казав, що він за 24 години зробить. Це були виборчі гасла, якими він змушений був говорити і щоб перемогти на виборах. Ну, це в кожній державі без популізму не обходиться, і в тому числі в найпотужнішій країні світу. Це так було, щоб перемогти. Зараз він вже говорить за 100 днів. Говорить, чому? Тому що вже де в чому розібрався. Він бачить, що опонент дуже серйозний. Він бачить, що дуже серйозний воріг який загрожує не тільки Україні, він загрожує Європі, він загрожує тим самим сполученим штатам, тому що він об'єднаний зараз з Китаєм, він об'єднаний зараз. З Кореєю, з Іраном, і Сполучені Штати Америки прекрасно розуміють, що це дуже серйозна загроза. Загроза і для них, тому що у них там з боку є Мексика, у них там з боку є та ж сама Куба, яка ще невідома, що є. у них там є та сама Венесуела, там країни, які поруч так також. І тому він говорить зараз за сто днів, але в нього в голові в першу чергу Америка. Він президент Сполучених Штатів Америки. Як він сказав, що Америка понад усе і він зараз працює суто для Америки. Він закрив кордони для восьми чи дев'яти країн, які заїжджали без, без, без паспортів у Штати і жили, робили що хотіли, можна сказати так одним словом. Він за них закрив. Він починає закривати кордони. І поступово буде братися за за Україну за цей Україн Україно московської на україно-московську війну. Я впевнений, що що гірше як було за попереднього президента, не буде. Але він повинен розібратися, тому що ми знаємо прекрасно. Дуже багато косяків. Я з зб... за таке слово, з боку нашої влади. Дуже багато в нас мародерів, які розрозік багато чого розікрали, і з цим треба всім розібратися. Я впевнений, що вони розберуться. Не один Трамп керує, там керує цілий конгрес, там цілує, керує чотири е, десятка партій, які об'єдналися у праві сили, які прийшли до, до влади в Сполучених Штатах. Розберуться. І ті всі конгресмени, ті всі представники, які прийшли до влади республіканської партії, вони розберуться. Я думаю, що протягом року ми отримаємо потужні потужну допомогу і україна відчує цю допомогу і зможе перемагати московського ворога але в першу чергу ми маємо нарасти лад в своїх у своїх головах чиновники мають зрозуміти що що ті гроші які вони вкрали їм не допоможуть тому що путін прийде і забере Хлопці наші наші чоловіки мають зрозуміти, що ти дома не сховаєшся, бо ти бо прийдуть, тебе переберуть в московську форму, і ти підеш з ними далі. Про це говорять навіть на окупованих територіях. Ті чоловіки, які там лишилися, їх мобілізували в їхні ряди, і вони пішли, і вже тепер воюють там. І це є факт. За останній рік 10 тисяч українців, колишніх вже українців, пішли в рядах Збройних сил Російської Федерації. На нас наступали. наступають, і ми з ними воюємо. І дуже багато їх попадає у полон зараз. І вони рахуються зрадниками української держави, і вони повірте, з ними дуже важко воювати, бо вони вміють воювати. Бо це ті самі українці, а це в українці в крові. Тому. В першу чергу, знову ж наголошую, ми маємо зробити порядок в своїх головах. А американці розберуться у своїх, своїх головах так само, і я впевнений, допомога буде не гірша. Я впевнений, що буде сильніша допомога і буде зброя та, яка потрібна. А зараз він має переконатися, сам нинішній президент США, що з москалями нема про що говорити. Він ще далеко чого не розуміє в даний момент. Тому що він не читав Бандеру. Він не знає, що з москалями не можна домовлятися. Коли Путін його. В, простому, в прямому значенні слова пошле. Він тоді зрозуміє. А це людина, нинішній президент Сполучених Штатів Америки. Він амбітний. Він такий, що терпіти не буде, і, і тоді зрушиться. Але він має зрозуміти, сам має зрозуміти, що це є воріг, і для нього так само. Тобто за сто днів війна не закінчиться. Ви вважаєте? Я впевнений на сто відсотків, що вона не закінчиться за сто днів. Вона не закінчиться і за рік і за півтора. Тому що війна з одвічним ворогом, який не хоче просто до нас прийти. Він хоче знищити українську українську націю як таку, тому що Україна і Росія поруч не можуть співіснувати. Це історія вже доказала енну е е кількість разів. Тому йде питання, чи ми будемо країною, чи буде українська нація взагалі існувати. Ми маємо зараз включити інстинкт самозбереження української нації, тому треба закочувати рукава і захищати українську державу. Мені 52 роки, здоров'я далеко не те. Але ну що я зараз? Я би міг зараз піти на велика, списуватись. А що я буду вдома чекати, щоб до мене додому прийшли? Ну неправильно це. І закликаю усіх, беріть приклад, йдемо разом захищати. Є зараз рекрутинг. Тепер є шанс попасти в нормальний підрозділ. Всі потрібні, потрібні медики, потрібні водії, потрібні е, люди, які на те з комп'ютером, потрібні айтішники, потрібні е, для, для роботи в ВПЛА, потрібні інженера, потрібні сапери. Професій безліч є. Потрібні люди, які мають і, і, і яких працює дуже добре мозок. Бо інакше ми не переможемо, коли ми будемо одні ховатися, а одні будемо тікати. І не нарікати ні на кого. Ми маємо зробити, і тоді наведемо лад в своїй країні. Ну, ми почали з теми патріотичного виховання виховання на ідеалах і січових стрільців, і бандери. На вашу думку, от взагалі, навіть в нашому краї, як би це мало робитися, і чому воно ще не робиться на тому належному рівні? Тому що ну напевно мало би бути більше заходів, мені так здається, і більше літератури, і більше яких Та звичайно, звичайно, витрачів. міністерство освіти ну ніколи не було в українських руках. Та взагалі в уряді е, декілька разів були нормальні люди, які могли би щось міняти. А за що вбили Ірину Фаріва? Так за те, що вона пропагувала українське. Так це вже тепер очевидно. І вже сама поліція, навіть національна, доказала це. Прокуратура це доказує. Адвокат вивів усе на чисту воду, що її вбили за мову і вбили за пропаганду української ідеї. А ви що думаєте, що це просто так він взяв її і вбив? Це це напевно є люди, які працюють над цим, які розробляють такі плани. Всякі і не тільки цей хлопчик. Він що це 100% це його робота, і він над цим працював. Але напевно таких є багато, які яким не подобається українці, яким не подобається жити в чужій країні, користатися з них, але знищити їх. Тому, тому в нас мало цих заходів, дуже багато їх при владі є. Їх дуже багато є запханих в різні інституції, навіть в державні інституції, колаборантів багато є. І у кого замість серця касовий апарат, він за гроші все, все зробить. Тому така, така, така проблема велика. Заходи провести якісь нормальні, це, це треба ще довж, дуже добре потиснути того голову якоїсь громади чи ще щось. А що скажуть? А там будуть, будуть казати, а ми скажуть, що ми, е, скажімо. Проводимо партійні заходи. А при чому тут партійні заходи? Коли зараз на даному етапі ми маємо бути всі єдині як один злагоджений механізм, і ми маємо проводити націоналістичні заходи, патріотичні заходи в першу чергу для того, щоб діти наші вчилися, хто вони є насправді, щоб вони поїхали колись за кордон і знали і казали, що ми українці, і Україну мають любити тут. А в мирний час можуть і за кордоном її любити. Я, я би більше хотів, щоб ті хлопці, які зараз є, і дівчата, і, і, і дорослі, які зараз, я вже казав, це неодноразово повторюсь по Європі, по стадіонах люблять Україну, хай би їхали сюди і любити. А тоді разом поїдемо в Європу і будемо так само там любити, і пам'ятати про неї. Бо інакше воно буде неправильно, тому, тому і заходів патріотичних менше. Але ми мусимо намагатися це робити. Я відколи себе пам'ятаю. Я вже двадцятий рік в політиці І колись на початках, коли тільки починав, то все казали, що це, це якісь дурні ці свободівці. Вони не вічно собі шукають в неділю. Не йдуть до церкви, а хочуть щось проводити. А ми йшли до церкви і проводили якісь заходи. Згадували людям, хто такий Шухевич, хто такий Бандера, хто такий Коновалець, хто такий Степан Ленкавський. І інші заходи проводили. І вже коли ти введеш ту систему, коли то воно вже проходить там, скажімо, рік, два, три, люди вже самі питають, а щось буде в ланченні, наприклад. Я говорю суто за, за свою громаду і за це, чи там в надвірні, чи в іншому місті. Люди привикають, коли ти системно працюєш. Якщо будемо працювати системно, люди привикнуть і люди будуть вчитися. Тоді буде більше заходів. До речі, вчора було День Соборності. Так це свого роду є той самий день незалежності, бо тому що в вісімнадцятому році українська, створилась Українська Українська Народна Республіка. Вже дев'ятнадцятому пройшов Акт з Луки. То якщо вона створилась, то ми сьогоднішня країна є правонаступником. То вже в Україні було 107 років вчора. Це був день незалежності, а 24 серпня це день відновлення української державності. І це так би мало бути. І це би зараз нині діюча влада мала би це поширювати, щоб діти це знали в школах, щоб це в школах вчили в університетах, в інститутах, щоб це вчили. А далі це, це не пропагується. Діти не знають такий великий, такий великий день вчора був, і мало дехто хто провів. Ну, заходи у Франківську проходили, як завжди традиційно в більших містах, а по населених пунктах десь десь згадав, щось не згадав. І це дуже зле. І це отой мінус, в чому ми програємо війну. Ну знаєте, ви здивували мене, що навіть на Прикарпатті голови громад бояться десь проводити якісь такі є і такі заходи. Є такі можливо, бояться, що дорікатимуть, що в часі війни кошти десь спрямовують не на те. Хоча, напевно, Ну, культура на жаль, і є такі, це... що для них це Ай, краще встануть з боку, і це є такі. Вас запрошували все таки в школи виступати, чи і на вашу думку, взагалі, от це таке фінальне наше питання. От е, чинні військовослужбовці, ветерани мають бути більше присутні саме в громадському просторі спілкуватися з молоддю зараз? Звичайно, звичайно, коли я приїжджаю в відпустку, офіційну відпустку, коли в мене вона є після ротації, ми виходимо, там, нам дають 24 дні. Я тоді їжджу їжджу куди закличуть по школах і спілкуюся з дітками, спілкуюся з людьми, стараюся, от, наприклад, після служби Божої в Біля церкви я можу поспілкуватися з людьми і намагаюся це, бо люди питають, і тоді проводиш ту роботу. І по школах ходжу також, скільки співаю, скільки закличу, скільки ходжу. Намагаюсь так робити і закликаю всіх воїнів то саме робити. Я бачу, що дуже багато ходять. І це також дає той самий поштовх на майбутнє. От сьогодні я їду до вас. Виконуючи свої депутатські повноваження, заїхав до Встребу у місцеву школу, гімназію і при зустрічі з дітками. Дітки встали і привіталися всі слава Україні. Аж приємно було і це говорить про те, що є майбутнє в нашій державі. Дякую, дякую вам за цю розмову. Я бажаю вам власне швидкого повернення з перемогою. Будемо чекати вас в нашій студії. Михайло Іваночко був нашим гостем. Дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось. Дякую вам, слава нації! Героям слава!